Уявіть собі Волинь, село під Кременцем. Сільська кузня, дим, вогонь, запах металу. І хлопець, син коваля, в якого в руках замість молота зошит. Поки інші мріють про силу та ремесло, він про вірші та книжки. Так народжується майбутній поет, зоолог, професор і безнадійний мрійник Олександр Неприцький, якого світ дізнається як Грановського. У 15 він уже підпільник, перевозить нелегальні книжки з Галичини, працює у «Просвіті», знайомиться з Оленою Пчілкою, Євгеном Чикаленком, Лесею Українкою, Грушевським. Але імперії не люблять мрійників, тож Олександру доводиться тікати. Через переслідування він опиняється в Америці, країні золота, праці та надії. Тут він працює в копальні, тут записується добровольцем до американської армії, тут же вступає до агрономічного коледжу, а потім у Сорбонну. І саме тут, на чужині, він знаходить свою нову любов – ентомологію. Хто б міг подумати, що поет, який писав про пелюстки надій, стане провідним фахівцем зі шкідників рослин? Але Олександр не просто занурюється в науку. Він стає першим українцем у США, який отримав ступінь PhD, викладає в Міннесотському університеті, читає лекції про комах, переносників хвороб, створює нові курси, відкриває нові знання. Паралельно він не припиняє писати вірші. З-під його пера виходять поетичні збірки, де змішуються біль за Україною, захоплення природою, туга за домом і вдячність новій землі. У його віршах осінні листя, руїни замків, віра, яка не гасне навіть у найтемнішу ніч. Та не лише вірші й наука робили його великим. Він був одним із тих, хто вірив, що наука не має кордонів, але батьківщина завжди одна. Він брав участь у заснуванні ООН, співпрацював з ЮНЕСКО, говорив про те, що без вільної України не буде вільної Європи, а без вільної Європи – миру у світі. І це не були гучні гасла, це була його особиста правда. Олександр Грановський зібрав одну з найбільших колекцій українських писанок, створив український відділ у бібліотеці Міннесотського університету, писав про Берестечко, козацькі могили, про картини й виставки. Його цікавило все українське, навіть коли це було далеко і майже недосяжно. Помер він у Сент-Полі у день свого народження, ніби замкнувши коло. Але залишив після себе не лише книжки і дисертації, а цілу епоху.